Привіт, я Alex Russo. І сьогодні ми з тобою вирушаємо у магічну подорож в далекі 2000-ні. Саме той час, коли Вінкс був не просто мультсеріалом, а цілим світом у твоєму телевізорі, у твоїх зошитах і навіть в інтернеті. Так-так, сьогодні ми поговоримо про веб-сайти Winx Club, які працювали ще у 2009-2004 роках. І допоможе нам у цьому справжній скарб – повний відеоархів сайту Winx Club TV, що створювався компанією 4Kids. Я провела своє маленьке розслідування і ось що мені вдалося знайти. Іноді частинки цієї епохи спливають у зовсім несподіваних форматах. Один із таких прикладів стало меню DVD-дисків Winx Club португальською. На фоні знайома музика із серіалу, кадри з першого сезону. Це виглядало простіше за сайт, але передавало той самий дух, стиль нульових. Але ж як все починалося? У середині 2000-х доступ до інтернету мав далеко не кожен. Але якщо ти туди потрапляла або потрапляв, це був портал в інший світ. Сайт Winx Club TV – це американська адаптація Winx, яка виглядала не просто як сторінка, а як справжня гра. Він мав флеш-анімації, звукові ефекти, інтро від персонажів, ігри, шпалери, відео – усе з офіційним дубляжем 4Kids. Так, тобі не почулося. Коли ти переходила на розділ, тебе вітала Блум або Стелла голосом англійської акторки. Це створювало відчуття, ніби ти справді всередині Магіксу.
We are the Winx, we are the Winx, come join the club. We are the Winx, we are the Winx, we are the Winx. Come join the club. We are the Winx. My name is Layla. Hey, it's Musa. I'm Bloom. Hi, I'm Flora. My name is Текна. I'm Stella.
Головна сторінка зустрічала тебе стильними школами, такі як Алфея, Дім для фей, Ред Фонтан, школа для хоробрих спеціалістів, та Хмарна вежа, найзловісніше місце у всьому Магіксі. Перехід між секціями супроводжувався анімацією, а всередині справжній рай. Досьє на кожну фею Вінкс із озвучкою, міні-ігри на спритність, пам'ять, стиль, галереї з артами, розділи з листівками, які можна надсилати друзям, навіть секції для фанатів, конкурси фанарт і ексклюзивні матеріали. Відео від однієї з користувачок Ютубу детально демонструється. Кожну сторінку, кожен інтерактив – це не просто архів, це вікно у дитинство. Школа відьом Хмарної вежі має довгу і підступну історію. Це місце, де народжуються найзліші й наймогутніші чаклунки Магіксу. І саме тут, під керівництвом грізних директорів, проходять навчання Трікс. У сайті версії 4Kids є цілий контрольний список злих справ, який належить Трікс. Він виглядає як смішна, але моторошна шпаргалка для злих діл. Довести маленьких дівчаток до сліз, ображити молочних дівчаток у школі за їхній одяг, викрасти перстень Стели, захопити королівство і правити ним як справжні лиходійки. Так, прямо так і написано: Чорно по блискучому. На сайті також можна знайти пергамент із стислою інформацією про істот, з якими працюють відьми. Це такі істоти, як тролі, які є створіннями, що згідно з фольклором живуть під мостами і переслідують тих, хто хоче перейти. Вони особливо полюбляють викрадати дітей, можливо, для передачі до відьом. Ці істоти не особливо розумні, тому дозволяють відьмам командувати собою. Гули – живі тіні або напівмертві істоти, що виконують команди. Вони часто виступають як охоронці, посильні або розвідники темної магії. Також згадується, що кристали можуть зберігати силу як добру, так і злу. Вони працюють як магічні батареї, можуть випромінювати енергію або ж накопичувати її. Злочинці викрадають магію і запечатують її в кристалах, готуючи підлі змови. Уся ця інформація у хмарній вежі подається у вигляді інтерактивної енциклопедії. Ти натискаєш на розділ і отримуєш уривки текстів на стародавніх пергаментах, ілюстрації, звуки і навіть магічні поради для юної відьми. І саме такі деталі роблять сайт 2000-х чимось набагато глибшим, ніж просто фан-сторінка. Це інтерактивна частина серіалу, яку сьогодні відтворити майже неможливо. Winx Spa. Розділ для відпочинку. Один із найатмосферніших – це саме цей розділ. Так, повноцінний віртуальний спа-салон. Скажи круто. У цьому розділу є такі секції: манікюр, скраби, видалення волосся, відпарювач для обличчя, гідротерапія, спа-бук, щоденник процедур, обгортки, масажне ліжко та маски. Все було оформлено як справжній салон краси. І навіть якщо тобі було 8 років, ти не знала, що таке гідротерапія, сайт все одно дозволяв тобі відчути себе стильною феєю. Chat Room. Кімната розмов. Ще один крутий розділ – це Chat Room, але це не був просто форум. Тут проводилися міні-інтерв'ю з персонажами і Вінкс, і Трікс. Користувачі ставили їм питання, а герої відповідали короткими фразами, ніби це прямий ефір або фан-зустріч. Це був ігровий, але напрочуд живий форум. Ти відчувала, що герої поряд. До речі, я не впевнена щодо того, що прямо можна було з ними переписуватися. Я підозрюю, що це було вже написані заготовки цього чату, і ти просто міг це все перечитувати як живе інтерв'ю. Один із моїх улюблених розділів – це кухня Алфеї. Коли ти туди заходиш, відчуття, ніби ти в справжній магічній їдальні. Але найцікавіше – це факти про їжу, які розповідали в ігровій формі. Наприклад, кавун – це овоч і родич гарбуза. У ньому їстівне все, навіть шкірка. Салат латук з родини соняшників, Римляни настільки його любили, що поставили йому статую. Огірки на очах – це справжня допомога від втоми. Щоб зробити 1 фунт родзинок, потрібно 4 фунти винограду. Сироватка з йогурту – це джерело білка. Сіль колись була валютою, а слово «зарплата» походить від плати за сіль. Цукор був делікатесом, доступним тільки знаті ще 200 тисяч років тому. Харчова сода не лише розпушувач, а й миючий засіб і дезодорант. Кориці поклонялися ще у стародавньому Єгипті. Її використовували навіть під час муміфікації. І це лише частина. Було ще про чай, перець, оцет, борошно, гарячий шоколад та інше. Такий розділ не просто вчив, він захоплював. І це один з найкращих прикладів, як сайт поєднував гру, навчання і магію. Сайт був справжньою цифровою казкою для фанатів Вінкс. Його головне меню мало пункти, з яких можна було потрапити до різних зон. Профілі персонажів, відео, ігри, локації з мультфільму, шпалери, іконки, комікси, розмальовки, конкурси і навіть інформацію про школу Алфеї, Хмарну вежу та Червоний фонтан. Не менш цікаво – це лаунж і кімнати Вінкс. Одним із найчарівніших елементів була можливість заглянути в кімнату фей. Наприклад, у кімнату Блум. Ведмедик на ліжко махав лапкою, шухляди відкривались, книги рухались, усе довкола було інтерактивним. При наведенні мишки щось загорялося, рухалося або видавало звук. Це робило досвід перебування на сайті надзвичайно захопливим. Кожна дрібничка жила своїм магічним життям. Ігри та активності. Сайт пропонував цілу добірку ігор, такі як гра з макіяжем, де можна було нафарбувати героїнь у власному стилі, Dress Her Up, класична гра з перевдяганням, нічний клуб Вінкс, загадкова і стильна зона, а також розмальовки, пригодницькі міні-ігри та конкурси. Крім ігор, сайт пропонував унікальні заставки, шпалери для комп'ютера, іконки друзів з Вінкс і навіть можливість завантажити листівки з героїнями. Це лише мала частина того, що існувало на сайті. Переглянувши архівне відео повністю, можна підчерпнути ще більше деталей і відчути ностальгічну магію. Важко передати словами вайб того часу, але якщо б він існував і сьогодні, це було б справжнім цифровим шедевром. На жаль, Winx Club TV уже давно не працює, але YouTube відео як це допомагають відчути той самий вайб. І знаєш що? Деякі з флеш-ігор і навіть сторінок досі можна знайти через інтернет-архів, хоч працюють вони не завжди стабільно. Те, як вони виглядали, нагадує про час, коли веб-дизайн був емоцією, а не лише бездушною графікою. Там було все – яскравість, інтерактивність, голоси улюблених героїнь. Зараз інтернет стриманий. Мінімалізм, функціональність, шрифт без душі, тренди і багато чого іншого. А тоді Кожна кнопка блищала, кожен звук був магічним, кожна сторінка – це пригода. Це були сайти, які жили своїм життям, і ми теж були їх частиною. Ці сайти більше, ніж просто флеш. Це дитинство цілого покоління. І поки ми їх пам'ятаємо, вони не зникнуть повністю. Пиши в коментарях, які сайти Вінкс пам'ятаєш ти. А також не забувай підписатися, якщо хочеш ще більше подорожей у цифрове минуле. І постав вподобайку. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.